Всім привіт! З вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total War WarHammer 3. Граємо за дзінчитів, саме за фракцію Оракула Тзінча, яку очолює Кайрос Ткач Долі. Він десь у нас тут сидить, да? Так, в минулому випуску в нас був прикол. Ми за одне поселення, ось за це, яке ми законфедератили фракцію дзінчитів, одне поселення віддали Сланешу, що він від нас відчепився. Закінчилась війна, і ми заключили з ним договір про ненапад, і ще одне поселення це віддали Хорніту. Він з нами не воював, але за це поселення ми отримали його васала. Тепер він нам платить данину. Бугага. Економіка у хорнітів така собі, тож платити він буде нам доволі мало. Плюс в нього не такий, щоб і сильні армії, да?
Let no one
Якесь одне сміття. Не дивлюсь.
Now is the time.
Наймає собак і цих хлопців слабеньких. У мене що стільки ж сила зброї, де? У мене тут в цій армії, да? Є такі хлопці. Якась божевільна сила зброї. А так він так, що багато, захисту зовсім мало. Але 85 броні. Непогані хлопці, мені здається, я їх раніше недооцінював. При тому, що у них доволі, доволі швидкі вони. Звичайно, піхота 35, 38, ці 46. Ще не конець, але доволі швидкі їх, якщо можна позаду обходити війська і вирубати. Добре. У нас є ця штука, вона нам не знадобиться. Давайте перевіримо, чи всі ми ходили. Поки я це роблю, можете зробити чай, каву та бажаю приємного перегляду. Хто дивиться це в обід, смачного. Наче всі ми походили, грошей нема. Можемо відкрити дипломатію, аби нічого не пропустити з цією фракцією дворфів ми домовлятися не будемо. Єдине, можемо домовитися з цим хлопом, з Азазелем,
Submit to me.
щоб він на нас не нападав, і я не тримав там зайву армію. Нехай я не буду контролювати то поселення, оцей регіон останній. Але при цьому мені не треба буде контролювати ще, тримати там ще одну армію.
Flickering fire.
Я, в принципі, цю армію зможу розпустити. Да?
You are without sense or honor.
Я там щось не маю. Не факт, що я зможу стримати поселення. А в мене є ця штука. На 3 ходи, бар'єр плюс 40, боєзапас, дальність. У мене ніхто не стріляє, да?
Толку це кидати, якщо в мене ніхто не стріляє. Ну, добре. Єдине, можемо зробити так. І стрибати далі. Зараз ми чекаємо битви проти цих, проти огрів. 100% захопить поселення. Ми навіть за нього битися не збиралися. Захопить і захопить. Я просто дочекаюся, поки в мене друга армія підійде. Гноми проти цих будуть битися, проти Валькірії Кровавої. Не пам'ятаю її ім'я. Приріст. Це не втрачено. Угу, добре. Хто? Тут орк, да?
Let me think about it.
Орк збирає армію, але я думаю, він не встигне її зібрати. Давай десь сюди, цієї армії. Тут є табір, да?
Only one I listen to is me.
Це військо не таке сильне.
Flickering fire.
Ти давай підходь сюди. Ти давай станеш в засідку.
Sorcery.
Позаду нього. Не знаю, дві армії вистачить чи не вистачить. Угу. В принципі, давай таких наймати. Так, так. І так, да? Військо тут в мене не є. Тут так само. Цей хлоп хоче, напевно, відмовитися від цих двох. А я відмовився від двох стрілків, скоріш за все. А мені треба один слот, да? Зайняти.
Master, here.
Давай я заберу в тебе.
Seek.
Кого в тебе забрати? Кого в тебе забрати? Скільки в мене стрілків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не знаю. Давайте, напевно, цього одного.
А зараз я хочу просто зіграти квестову битву, напевно.
May he send us his immutable blessing.
Тут ми викинемо цього.
The Lords of Ruin forsake us!
Іди сюди. Колонізувати.
Exalted hero!
Іди сюди.
Mold them we will.
Ти йди сюди, да? Такий хлоп, в мене нема чаклуна. Який підвищує не чаклуна, а цього.
Runes for the warband.
Як він називається? Десь тут був. Культіст. Культіста в мене нема. Цій армії.
Empower magics.
А що це за маг? Зінчички маг. Ну, приємно. Так. Давайте зробимо коротенький випуск, в якому ми поб'ємося за зброю Кайроса. Плюс один культіст, ранг зарбону культістом місцева провінція херня. Вогонь плюс 5, ну таке собі, шанс магічної помилки теж не дуже. Зменшення час віднови, покращення область. Ну, два каста можеш зробити замість одного. Із такого ці троє, ну, плюс лицарі хаосу. Скоріше за все, що буде якась підмога, тож подивимось. По-перше, треба змінити цю фігню, взяти такого хлопця нам в армію. Він буде у нас битися. Потім обмазуємося цією херньою. Давайте зараз подивимося, скільки у нас щитів на сині писарі давали на цих піпець. Дальнобойні війська називаються. У них щитів майже як всього іншого. Добре, тут щось давайте для бою візьмемо. Щось цікаве є. Іржа то дебаф? Ні, то баф. Оце дебаф. На першому рівні він нічого не дасть, да? Ну, в принципі, все тут буде на першому рівні. Транспортація свинцю. Це область. Давайте це візьмемо. Ще, можливо, треба перевірити, щось можна дати. Боєприпасу, снарядів, лісник. Ну це тільки стрілкам.
Фізичний опір. Давай, боєприпаси бери. Палка-моталка слабка, сила зброї. Тебе що? Сила зброї, тебе така сама палка. Тобі нічого не потрібно з цього, да? Помічників ти брати не можеш, на жаль. Давай цьому віддамо талісман удачі, зброю, бонус натиску, швидкість. А цікаво, в тебе таке є?
Keeper of the Destiny Scroll.
Не в тебе, в тебе. Пасивна здібність, кількість зарядів 6. А снарядів вступає в ближній бій. Прикольно. Реально прикольно. Ну це тобі не треба. Все тоді. Давайте зіграємо цю битву. Бафами ми обмазалися, да? Як не знаю хто. Шанс випадіння магічного предмету, тобто посилення, віднова втрат, відрив магії, захід, досвід з цим юнітом 35%. Приємно. Добре, стрибаємо в цю битву. Каже нам, що ми переможемо з легкістю. Я думаю, це за рахунок того, що ми обмазалися бафами. У них дальність велика відносно. Добре, починаємо, давайте збережемося. А цю битву я ніколи не грав, бо за джинчитів ще ніколи не проходив кампанію. Ні в кампанії смертних, ні в Володар Хаосу. У нього будуть підкріплення, да? Ну, нічого страшного. Ми знаємо, що в нього слабкий ближній захист. І на 3 отряди менше. Стояти в нього Кайрос, в мене Кайрос. Як так сталося?
We remember this. We recall being you. You must relent. The staff is ours. We will not be blinded to fate by your petty contest. Die so we can calibrate real space and witness the vast fractals of existence once Minions, go for sunder the
Не здається ли мені вже атакують?
Very well.
Нормально. Почалась катка. Ну, два ці, да? Тобі яка швидкість, нагадай мені? 50, а в тебе? 70. Ти встигнеш його наздогнати. Ти кризуй сюди. Ти сюди. Дуже цікаво. Ніхера не зрозуміло, але дуже цікаво. Так, тут в нього стрілки. Тож цього не будемо підводити. Ти сюди відправишся. Ти туди. А, мені треба бійці, які сюди підуть, да? Ти теж постраждав ні за що. Тут конниця. Добре, ви вдвох. Ти і ти. Відправляєтесь сюди. Ви, ти сюди. Ти сюди. Ти туди в піхоту. Ти давай теж сюди відправляєшся тоді. Ви втрьох розвертаєтесь, насипаєтесь сюди. Ви втрьох розвертаєтесь, насипаєтесь сюди. Залишиться мах. Ти велика тучка, тут тебе сюди відправимо. Ти давай сюди, напевно. Ти можеш з тим побитися тоді. Ні, все. Ти сюди. Ага, я туди того відправив, все вірно. Охеревший типчик. Давай так. Давай так.
Ти туди пішов. Ти насипаєш, да? Ти давай в піхоту там насипай. Ти сюди, ти давай, не знаю, сюди. Ти в піхоту йди. Отак от. Ти туди кастанув, да? А ти кастани тоді сюди кудись. Давай почекаємо.
On the way.
Угу. Так. Прискорися. Угу. Іди туди.
The Raven God's will.
Окей. Йди сюди. Ти можеш дати сюди спел. Ти можеш робити це. Це не потрібно. Тут ми і так розвалимо, да? Тут ми і так розвалимо тоді. А от ти не літаєш. На тобі, на. А я щас думав, ти літаєш. Вибивай тих. І давай тоді сюди. Ну так, стань. Літи далі, да? Ну, давай сюди. Давай далі.
That is Akash Azir.
Окей. Ти можеш так бахнути, ти можеш за цим побігати. Так, ви вдвох розвертаєтесь туди і сюди, да? Там два демона, які тікають. І сюди заряджай. Давай йди далі тоді. І давай так зробимо.
Yes? What? Ah, cast something!
Jaius Bios left!
Is that a spell?
Мантікору можна визвати. Шикарно.
What was that?
Давай так, так. Ти можеш бити далі, да? Ви можете стати так. Ти можеш стати так, да? Давай так стань. В мене є мантікора, яка дуже хоче роздуплити його демонів. Угу.
The infinite.
Easy B. Это що? Ще один підходить. Треба демонів розвалити. Як розвалимо демонів, все буде добре. Давайте нашого героя, де він там є, відправимо сюди. І також лети сюди. А ти можеш дати за якесь закляття. Аби він відпочив. Іди сюди.
Окей. Мої хлопці тут стоять, да? Окей, давай так. Ти там типа кастуєш щось, да? Ну, давай так. Ти йди сюди. Ти йди сюди, да? Ага, йдуть. Ти йди сюди. Ти намагайся пробити того. Ти далечко, да? Ти поближче. Іди сюди. Ти намагайся зустріти цих. Ти йдеш прямо. Ти летиш вперед. Давайте ми скормимо тобі один отряд вызова. І бахнемо закляттям. Окей. Мої хлопці там відпочивають, я дивлюсь, да? Вони вже не повернуться. Ідеш сюди. О, так. У мене боється, да? Добре, ти йди сюди, ти повільний. Що там інше? Ти, в принципі, можеш битися де завгодно. Іди сюди. У мене є цей, ти давай сюди тоді ниряй. Ти можеш стрибнути сюди, можеш зробити так. Секунду. Зараз невеличка пауза. Треба відволіктися. Все. Я думаю, це можна було б і іншу армію зробити набагато легше.
Warriors of Tzeentch!
Іди сюди.
Locking Watcher.
Можеш так зробити, да?
Winds of Change. Eternal Strife.
На. Все. Все, я так розумію. А минуле і майбутнє я. Получається, бився сам. <laughs> Кайрос бився сам собою. З минулого і майбутнього. Не знаю, ці хлопці б'ють набагато далі, але вони не вміють літати, тож вони сильно прив'язані до якоїсь точки. У них позиціювання ще важче, ніж у цих. Ті, що літають, вони, їм, в принципі, пофіг до позиції, головне, щоб їх не розстріляли. Відновлення втрат або гроші. Гроші, звичайно. Кайрос над Кайросом <laughs> це, напевно, єдиний лорд, який може перемогти сам себе і отримати якийсь за це бонус. Плюс 15 захист непогано. Зброя говно повна. Чесно кажучи. Добре, тут я в засідці стою. Давайте, напевно, на цьому закінчимо цей випуск і через 5 хвилин продовжимо вже в наступному випуску. Якщо дивитесь це в запис, то продовжимо вже наступний день. Бувайте! Якщо додали до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Бувайте!